Тепер займемось нашою ручкою для нашої чашечки. Я просто прив'язала ниточку нашу рожеву, таку ж, як чашечка. В мене рожева, у нас, можливо, якась інша. І тепер витягаю петельку першу. Так, одна петелечка у мене на гачку, в наступну вже пров'язую стовпчик без накиду. І так, по кругу в мене повинно получитися десять. Тобто десь я прибавочку зроблю, ось два я пров'язала, три. Тут в уголочках я точно по дві, по два зроблю. чотири. І ще в куточку тут під цю ж петельку п'ять. Слоїться ниточка. п'ять. І наступну шість. І тут підхоплюємо сім. Ну, приблизно у нас виходить вісім, дев'ять. Зараз прорахувати потрібно всі. І десята. Так. А тепер в наступному рядочку підхоплюю першу нашу петельку і пров'язуємо стовпчик без накиду. один, два, три, чотири і п'ятий. Так. Тепер ось цей верх, якби нашої ручечки, нам потрібно, щоб він так, як ізогнутий був. Щоб ручечка так, ну, виглядала, як у справжньої чашечки, не була така переламана. Тому тут ми робимо більш ширші петельки, а саме полустовпчики з накидом. Робимо накид, наступну петельку підхоплюємо і три пров'язуємо як одну. Перша петелька, друга, третя, четверта і п'ята. Таким чином у нас вийшов рядочок, де верхні п'ять полустовпчиків і нижні, нижні п'ять стовпчиків без накиду. І так, таких рядочків ми в'яжемо ще три штучки. Ось один у нас вже є. І ще три таких. Тобто от зараз ми будемо в'язати. Зараз наступну петельку я вже буду робити стовпчик без накиду. Ось, це в мене вже пішов другий рядочок. Один, два, три, чотири, чотири і п'ять. Стовпчиків без накиду і п'ять полустовпчиків. Один, два, три, три, чотири, п'ять. Заходь, заходь. Помічник, помічник прийшов. І п'ятий. Ось ми вже пров'язали два таких рядочки. І ще два пров'язуємо. п'ять стовпчиків без накиду, п'ять полустовпчиків. Так, ось я пров'язала чотири рядочки. Раз, два, три, чотири. Тут у мене полустовпчики, а тут стовпчики без накиду. І бачите, воно вже так, ну, таке природ, природній згиб вже такий пішов. Тепер ми робимо, в'яжемо стовпчиками без накиду вісім рядочків. Можете тут якийсь маркер, там якусь ниточку, ну або просто порахувати ось як тут стовпчики, так і там будуть ось один рядочок, два, три, чотири. А вам потрібно вісім зв'язати стовпчиками без накиду. Все, полустовпчиками поки вже не в'яжемо.
Пров'язали вісім е, рядочків стовпчиками без накиду. Ось так виглядає наша ручечка. Тепер набийте її потроху з допомогою паличкою синтепоном або холофайбером, дуже-дуже так трішки. І тепер ми робимо таку саму кількість рядів, чотири ряди, як ми робили і на початку. п'ять стовпчиків оцих, які, ну, поверху йдуть ручки, да? Просто так от згинаєте ручечку пополам. І ось тут от п'ять стовпчиків в'яжете полустовпчиками, а ці п'ять стовпчиків стовпчиками без накиду. І так чотири рядочки, так само, як і на початку. Давайте зв'яжемо і зустрінемось. Я пров'язала свої чотири рядочки з полустовпчиками, і тепер ми ручечку будемо приєднувати сюди до нижнього отвору. З'єднувальними стовпчиками ми будемо це робити. Принцип: підхоплюємо петельку на ручці, підхоплюємо петельку на чашці, ну, петельку цього отвору, так? Протягуємо крізь них ниточку і через цю ниточку петелечку, яка у нас на гачку. Ось такий з'єднувальний стовпчик. Наступну петельку беремо. Тут наступну петельку, крізь них протягуємо ось так ниточку і одразу через ту, яка на гачку. Петельку на ручці, на чашці і одразу через петельку на гачку. Ось отак у нас виходить. Наступні. Ось так. Протягуємо. І сюди ось ниточку в ручку, якби, з цього боку також. Так, по одній, по одній петелечці. Ой, не дуже зручно мені на камеру, чесно кажучи, ну, я вроді так видно принцип. Петельку на ручці, на чашці і через петельку на гачку.
Тут ось у нас ще залишився такий отвір. Його так само під ручкою. Не дуже зручно, але можливо. Ну, я ж кажу, якщо вам зручніше пришити, пришийте. О, підчепили, протягнули і через ту, яка на гачку. Ось таке з'єднання у нас виходить. Ось так ручечка наша виглядає. Так, протягуємо сюди ниточку нашу робочу. І вже з цього боку ручечки продовжуємо. Відвели ручку у бок. Так, і далі підхоплюємо, протягуємо і та, яка на гачку. Підхоплюємо, ось так, протягуємо і крізь ту, яка на гачку. Ну, все, мабуть, тут же ми закінчили останню тут вже начебто дірочки, да, вже закінчили. Все, ручечка наша готова. Відрізаємо ниточку, підкріплюємо її таким вузолочком невеликим і ховаємо всередину чашечки. Маршмеллоу. Кільце амігурумі. Набираємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце і в наступному рядочку набираємо шість прибавочок під кожну петельку по два стовпчики без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Так, все. Стягуємо вже кільце добре. І пров'язуємо один рядочок дванадцять стовпчиків за задню стіночку петельки. Ось тільки задню підхоплюємо половинку.
Задню. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Це задля того, щоб, ну, ось так, якби получився такий плаский, як у маршмеллоу, кінчик. А тепер ми в'яжемо п'ять рядочків по дванадцять стовпчиків без накиду, просто ось так за дві петельки. Просто за дві петельки, ну, за петельку, точніше, за всю, за обидві стіночки. Просто в'яжемо ось так п'ять рядочків. Пров'язали. Тепер робимо ще один рядочок просто за задню стіночку, як ми і на початку робили. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Зробили. Тепер потрібно набити маршмеллоу, трішки набили, він такий м'ягенький. І тепер робимо шість убавочок підряд. Підчеплюємо по дві полупетельки, пров'язуємо як одну, завершуємо стовпчик без накиду. чотири, п'ять, шість. Мабуть, ще одну. Останню з'єднувальним стовпчиком з'єднаємо. Ось так витягуємо і через петельку, яка на гачку. Ниточку таку обрізаємо, ну, при-, приблизно таку, щоб нам ще вистачило пришити маршмеллоу до чашки. Витягаємо через цю петельку, вставляємо в голочку із широким вушком. Так. І затягуємо наш отвір через одну петельку. Тобто шість у нас залишилось, так ось три рази робимо, затягуємо і ось сюди приблизно посерединки маршмеллоу ось так підтягуємо, щоб воно було, ну, О, такий, щоб стовпчик був. Ниточку не обрізаємо. І нам залишилось розподілити маршмеллоу. Це вже ваша фантазія, як ви захочете. В мене деякі будуть лежать, деякі так стирчать, ось так будуть. І, мабуть, я ще добавлю декору і покажу вам кінцевий результат. Ось так в довільному порядку розташовуєте. І так, як розташували, і так ниточкою ось тут до напію пришиваєте. І так, я закінчила свою ігольницю, пришила ось так ці всі маршмеллоу, вони тут міцно тримаються. Пришила кремчик і малинку. Посилання, як зробити такий крем та малину, я залишу, бо я вже показувала, як в'язати таку прикрасу віденські вафельки ми з вами в'язали. Якщо не в'язали, можете зв'язати, дуже цікаво. Ну, в описі під відео є ссилочка. Ось такі маршмеллоу я одну прибрала, щоб тут залишилось ще місце побільше для голочок. Також голочки можна і в боки втикати. Прикрасила я ось такою вишивкою хрестиком. Вишивка хрестиком, любий малюночок ви берете, переносите схему на чашечку. І, ну, тут і квіточка може бути, все, все, що вам захочеться. Може нічого не бути, може малюнок якийсь бути, такий кольоровий, це вже ваша фантазія. Ось така ручечка у нашої чашки. Дно в нас добре стоїть, бо ми його ущільнили кришечкою, да, капроновою. Ось така ігольниця. Якщо сподобалось в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть мені коментарі. Можливо, ви візьмете якусь тільки частинку з цього відео, також багато так пишуть. Мені дуже все приємно, що ви використовуєте, навіть якщо це просто мої відео як основа для ваших ідей. Це також дуже приємно, я чекаю на ваші коментарі. До побачення!